Доброго ранку, друзі. Ну що ж, ми вирушаємо далі.
Гей, привіт! Я можу помолитись за тебе? Чудово. Небесний Тато, я молюсь зараз за цю людину, яка дивиться це відео. Я не знаю, що саме відбувається зараз в її житті, але ти знаєш. Тому я прошу тебе, дай їй бути впевненій в тобі і в твоїй підтримці, в тому, що ти про все піклуєшся. Ти сам сказав в твоєму слові: не про що не турбуйтеся, але просто віддавайте і відкривайте всі свої потреби, всі свої переживання для вашого небесного Отця. Дякуйте Богу за все, і тоді ти сказав, що твій мир, він наповнить наші серця. Я прошу тебе, допоможи цій людині зараз прийняти це слово і мир в своєму серці.